Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слуг своїх сказати запрошеним: ходіть, усе готове. І зараз всі вони стали відмовлятись. Перший йому каже: я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу. Другий сказав: я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати, прошу, вибач мені. А інший мовив: я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Рознівався тоді господар і каже до слуги свого: іди-но чим скоріше на майдан і на вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався слуга: пане, стався, як ти велів, і ще є місця. Сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі, і силу їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, а мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Ісус порівнює Царство Небесне до бенкету, який справляє чоловік. Чоловік, який запрошує багатьох на свій бенкет, і багато ніби хочуть йти, але коли приходить до момент прийти, всі мають інші справи. Хто купив поле, яке хоче випробувати, передивитися, хто купив нових волів, які хоче випробувати, хто одружився і не має часу на це.
Цим нам вказується насправді, як тяжко деколи не через зло спастися, а через просто багато інших справ. Це дуже мені пригадує притчу про різні землі і той, що ріс між терниною, де ніби добре росло, але стільки тої тернини було навколо, що її просто видусило. Так само і тут можна сказати, що жоден з цих чоловіків не є поганий. Там той купив поле, він буде мати з того поля прибуток, він хоче подбати про свою родину, про свою сім'ю, але через це відкидає того пана, який його заслужив, запросив на бенкет. Другий купив п'ять волів. Хоче скоро перевірити, щоб подивитися, щоб його не обдурили, що не є такі воли, що візьмуть п'ять кроків і впадуть. Але знову він ставить це на перше місце і відмовляється від бенкету. І третій, який одружився. Дуже поважна причина, дуже важлива подія. Однак замість того, щоб разом з жінкою піти на цей бенкет, він вибирає з нею бути самий і знову відмовити цьому пану. І кінчається ця притча тими словами, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері. Дуже легко відмовитися від зла. Часто легко сказати «ні», коли хтось скаже «не роби добру річ, зроби щось погане». Але наскільки легко ту добру річ відкласти на потім. Та я не зроблю нічого злого. Ну, але то добре діло, може, там завтра зроблю. Ну, якщо не завтра, то післязавтра. Ну, наступного місяця вже точно зроблю. І так воно відкладається, відкладається, і ніколи до того не добираються руки. Знаєте, коли я приїхав до України, я знав українську мову, але я мав, знав таку своєрідну трохи. І тут треба було трохи місцевий говір вивчити. І є дуже такий цікавий термін на Західній Україні «тося», який я ну, ніколи не чув в своєму житті. І була якась там праця, ми робили, і там, я кажу, що там ще треба доробити, Тося зробить. Я думаю, та добре, Тося зробить, то відкладаємо на Тосю. Потім ще якусь іншу працю, Тося зробить. Я думаю, то добре, йдемо далі. Ну, до кінця першого місяця, ну, мене вже тріпало. Я один день йду до ігумена і кажу, а де той Тося?
Бо ми всі працюємо, а він щось сачкує. Всі праці відкладаються на Тосі, а Тосі ні тут, ні там. І тоді я нарешті зрозумів, що таке то Тося. Що не є якийсь Анатолій чи щось таке, а то є відкладання на таке, колись то зробиться. Але якраз так було, що колись воно зробиться, але ніколи не добиралося до того. Бо бралося за наступну справу, і ту справу теж і Тося колись доробить. І з одного боку легко так посміятися, а з другого боку подивитися на своє життя, скільки ми маємо тих справ, що колись то Тося має прийти доробити, правда? Скільки є речей, які ми знову і знову відкладаємо, і це і важливі справи деколи. Це і добрі діла, це і люди, які потребують нашу увагу чи нашу допомогу. Я розумію, що Тося, то може про листя можна сказати. Але коли моя мама старенька і треба їй подзвонити, і Тося колись подзвонить. І таке буває. Коли сусідові треба щось допомогти, і Тося колись зробить. І то вже було п'ять місяців тому. І таке буває. Сьогодні Ісус нам нагадує, що деякі не попадуть до раю не тому, що вони зробили якесь страшне зло. Бо так легко сказати, я нікого не вбив, нікого не обікрав, я йду до раю прямо. Але Ісус каже, але дивися, скільки разів ти то, що мав зробити, уникав чи відкладав на потім. Скільки разів Бог тебе кликав до справи, а ти відхилявся і не приймав Його запрошення. Скільки разів Він просив твою допомогу, а ти не дивився на годинник, а відразу на календар, коли ти йому поможеш. І знаєте, тоді колись так само нас чекає, коли ми скажемо, а ми хочемо до раю, Ісус скаже, а колись попадете. Ідіть чекати в чистилищі. Так само, як ми відкладаємо, і так само нам колись відкладеться та добра стежка. Бог нас всіх чекає. Він кожному з нас дав особисте запрошення. Але ми мусимо то зробити нашим пріоритетом і на то запрошення відповісти.
а не поставити на долині стовпку інших ластів, до яких колись ми доберемося. Тому нехай ніколи наші добрі діла не залишаться для тосі. Нехай ми завжди чуємо той виклик, що Бог нам дає, помогти і відповісти на Його голос. І нехай, коли прийде той час запрошення на великий бенкет, Він нас радо приймає, бо ми протягом цілого нашого життя завжди відповідали на Його запрошення. Слава Ісусу Христу!